Привіт, друзі! Ви знаєте, яка класна штукенція лежить у мене в коробці? Ану, спробуйте здогадатися. Ця штука потрібна кожному співаку. Що це? Так, це справжнісінький мікрофон. Клас! О, ти знаєш, що якщо голосно крикнути у мікрофон, то можна почути ехо. Ви знаєте, що таке ехо? Ні? Ну, якщо ми, наприклад, голосно крикнемо десь у лісі чи у горах, то у відповідь ми почуємо голос, який кричить те саме, але трішки тихіше.
Его! Уху! О!
Так от, ехо – це голос, який ми чуємо у відповідь, якщо голосно крикнуть у лісі. І в мікрофон можна теж почути ехо, але для цього не потрібно їхати у ліс. А давайте з вами пограємо в гру «Ехо». Я буду голосно кричати у мікрофон, а ви будете повторювати за мною те, що я крикнула, але тихіше. Щоб ви не заплутались, на екрані будуть з'являтись кружечки. Коли з'явиться великий кружечок, це буду кричати я голосно. А з'явиться маленький кружечок, то будете кричати ви, тільки трішечки тихіше. Ну що, не заплутаєтесь? Тож, почали!
Е. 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 Е.
Хо-хо, як класно! А тепер давайте навпаки. Ви будете кричати голосно, тобто коли з'явиться великий кружечок, а я буду кричати тихо, коли з'явиться маленький. Готові? Тож, почали!
Е. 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 Е.
Хо-хо! Круто! Справжнісіньке ехо вийшло в нас. Хо-хо! А скажіть, діти, яким ми чули звук, коли кричали ехо?
Е.
М? Так, ми чули звук Е. А скажіть, що потрібно для того, щоб вийшов чіткий звук Е? Щоб гарний звук Е закричати, ротик потрібно стримати у посмішці. Як в цієї жабки. Живуть в болоті жабки, веселі скрикотушки, а посмішки у жабок від вушка і до вушка. Граєм в гру жабка. Посміхаємося доти, доки моя ручка не закриється в кулачок. Ну що, готові? Посмішка жабки. Ха-ха! Круто! Ви справжнісінькі жабки були. Ой, класно як! А ви знаєте, що їдять жабки? Так, жабки їдять комах, а особливо вони люблять жирненьких мух. Жабулько, ти, мабуть, проголодалася, так? Їстоньки хочеш? Так. Діти, давайте нагодуємо нашу жабку жирними мушками. Але жабки будемо давати лише ті мушки, на яких намальовані предмети, в назві яких є звук Е. Домовились? Готові? Тож, почали! Годуємо жабку мушками, в назві яких є звук Е. І так, перша мушка. Ескімос. Є тут звук Е? Так, їж, жабко. Мед. Є звук Е? Так, їж, жабко.
Сік. Є звук Е? Ні. Лети, мушка. Дерево. Є звук Е? Так. Їж, жабко. Вухо. Є звук Е? Ні. Лети, мушка. Ельф. Є звук Е? Так. Їж, жабко. Ох, ну що, наїлась скрикотушка? Так, з'їсти скільки мух. То стрибай додому до своїх. Якщо знову зголоднієш, прибігай до нас. Ми тебе нагодуємо. Па-па! Ох, ох і награлися ми з вами сьогодні, правда? І у ехо пограли, і жабку нагодували, і з новим звуком Е познайомились. Ох і молодці! Але вже час прощатися. Тож, бувай! Грати не забувай!